Шановні гості, дорога родина, привіт! Переді мною стоять дві торби, які я щойно принесла з Бідронки. В нас сьогодні четвер, який називається тлустий, такий масний четвер. Сьогодні шал в Бідронці з приводу пончиків. З самого ранку приїжджають, переважно я бачила, до речі, мужчин таких в робочій формі, які десь там або на будовах якихось працюють, приїжджають і цілими ящиками скуповують пончики, тому що це така традиція, що цього саме дня кожен працедавець фундує такі от пончикові. Ти мене відволікаєш. Пончикові вгощення безкоштовні на роботі і взагалі куди би ви не пішли, чи то навіть буде поліклініка, чи школа, ну, абсолютно всюди буде просто оцей шал довкола пончиків. Так само, як, напевно, в Україні є шал довкола. У нас, в принципі, не дуже сильно ця історія з масницею, принаймні в західній частині України, де я жила, ця історія з масницею не дуже сильно популярна. Читала, до речі, в коментарях, десь я не пам'ятаю, то якийсь пост був проти питомо українські традиції, не пам'ятаю вже на якому порталі в Інстаграмі. І там під ним, власне, була така <laughs> перекличка, хто святкує масницю, хто не святкує, які збереглися традиції. І на лівобережній Україні все ж доволі багато є людей, які святкують цей перехід до Великого посту і от остання можливість наїстися всякого такого масного, тлустого і все таке. Коротше, не буду робити довгих прев'юшок і показую, що я купила в Бідронці. У нас сьогодні буде бідронковий закуповий хол. Циля, тихесенько. Почнемо ми з такого пакета меншенького. Я, звичайно, купила би набагато більше, але руки у мене всього дві. Я намагаюся купувати так, щоб я могла собі більш-менш розподілити по таких майже рівноцінних сумках і з рівновагою для свого хребта дотарабанити це все від автобуса додому. Упаковка салату, яку я, на жаль, їсти не буду. А, до речі, я буду отут в кутку... Циля, не товчися мені тут! Я буду отут в кутку вам показувати ціни, тому що щоб зараз я по чеку не рилася, бо то буде дуже супер довго. І буду конвертувати відразу ціни з злотих в гривні. Думаю, так буде для всіх вигідно. Упаковка салату, яку я їсти не буду, але обов'язково приготую для свого чоловіка, тому що в мене зараз знову розгулявся гастрит, а при гастриті я не можу їсти жодних свіжих овочів, все лише парене, тому що от після свіжого салату, свіжих помідорів мені знову стає не дуже добре. Вибачайте за, так би мовити, особисті подробиці. Фу! Боже, тут треба пса заховати, бо вона мені зараз очі виїсть. Ну, спробуємо з нею. Я на пончики не спокусилася, так як я вже казала, в мене гастрит, і зараз я ще як з'їм смаженого пончика, то точно до бозі гайту піду. Але в Бідронці дуже смачні еклери. Вони наповнені маслом, трохи з маргариною перемішаним, але, в принципі, там відчувається, що в кремі є доволі велика частина. Це навіть не еклери, це такі заварні тістечка, але та суть та сама, це еклерове тісто і заварний крем всередині. Боже, мене ж Я ще не снідала, я коли на них дивлюся, в мене аж слина починає текти. І оці заварні тістечка, вони за смаком практично один в один до тих тістечок, які робить вдома моя мама. От направду, з того всього печива, яке продається в Бідронці, там різні в них є і пляцки, і різні пончики, тралівалі, різні там булочки. Оці еклери мені найбільше припали до душі, бо нагадують смак того, що моя мама готує. Якщо у вас вдома є восьмирічна дитина, то ви, звичайно, не можете не купити упаковки цукерок. У нас є шухлядка така таємна на кухні, вона на рівні досяжності моєї дитини, бо більшість там, наприклад, крупи або великі упаковки печива, вони стоять наверху, що вона туди не дістає без стільчика. І є така шухлядка на рівні її, ну, циля, на рівні її колін. І вона собі відкриває завжди і дивиться, що ж там є смачного. Купила дві штуки, дуже люблю особисто я в неї попідкрадати оці тропічні цукерки. Вони, що дуже велика похвала, сильно хочу їм сказати, що вони прям молодці, вони без штучних барвників. Там, звичайно, написано, що вони з соком фруктовим, але того соку фруктового насправді там якихось 2-3% це взагалі навіть не рахується, але, слава Богу, хоча б без штучних барвників. Циля, то не для тебе, для тебе буде пізніше, іди геть. Сир голубий дуже сильно люблю додавати абсолютно до всього. Мій чоловік вже бачив, що я трохи маніячка, я його можу крошити в зупу, я його ставлю на канапки, я його додаю до салатів, коли можу їсти салати. Я дуже люблю цвілі сири. Для мене чим смердючіше, чим цвіліше сир, тим краще. Він був по акції, тому я не могла не взяти. Бездоганний, на мою думку, винахід людства – це вже порізані і змішані з сушеним базиліком і з іншими з такими пахучими базилік. І що там ще є? Чекайте, я зараз вам скажу, щоб я не брехала. Написано, що це суміш трав. Окей. Посічені вже вялені помідори в оливковій олії з сумішю трав. Нічого навіть деколи не вигадую, жодних заправок до салату, просто накидаю в миску. І, до речі, дізналася, що те, що я вдома готую, це навіть по деяких кафешках подають, і це називається боул. Це миска, в яку кидається салат, якісь там свіжі овочі ще порізані. Можна туди додати якихось або макаронів, або кускусу, або булгуру, тобто щось таке більш вже з гарнірної історії. Можуть бути там якісь сухарики, якийсь шматок м'яса, і зверху воно заправлене салатною заправкою. Дуже люблю такі обіди. І от навіть не готую жодної заправки, просто дістаю ці порізані, вони порізані на такі дрібнесенькі шматочки, вялені помідори. Олійка вже там є, трави вже там є, дуже класна штука. Я раніше купувала звичайні, але це така пацьканина, тому що їх треба дістати, поставити на дощинку. Це все в олії, пальці в олії, ніж в олії. Тут же все готове, просто вилочкою поколупала і є. Так, їдемо далі. Звичайний нудний сир гауда, нічого extraordinary.
Банани якісь такі навіть були доволі пристойні, не потовчені, бо воно часто буває, що вони якісь або зелені, або страшні, а то досить такі непогані. Хочу ще зробити таку невеличку зноску, що якби біля мене, наприклад, був Lidl там через дорогу від Бідронки, я могла спокійно вибирати, в котрий з супермаркетів ходити, якби до мене, наприклад, Lidl був на такій самій відстані, то я, напевно, би ходила до Lidl. Він мене якось більше надихає на кулінарні всякі штуки. Там завжди овочево-фруктова група якась така більш різноманітніша, і фірмові продукти, виготовлені суто для Лідла, суперсмачні і дуже хороші по якості, що не завжди буває, наприклад, з бідроночними продуктами. Я останнім часом не купую сир. Звичайний сир, такий по типу домашнього, виготовлений в Бідронці, тому що вони щось там намутили таке з технології, що він такий кислючий, що його просто неможливо їсти. І була сьогодні, от, власне, ж в Бідронці, купила не їхній, а купила дорожчий вдвічі фактично сир від П'ятніці, тому що я дитині своїй, до речі, з такого от творожного, можна сказати, типу сир домашнього, з грецького йогурту, з банана, трошки додаю цукру, або якщо дуже сильно стиглий банан, то і не додаю. Добавляю трошки води, тому що густий грецький йогурт і сир банан, воно така доволі густа виходить консистенція. Пшикаю туди вітамін Д. Це традиційна вечеря моєї дитини, така от суміш йогурту, сиру, банана і вітаміну Д. Дуже непогано, я дуже тішуся, що я її навчила хоча б на здорові вечері, тому що з здоровими обідами в нас не дуже виходить, то ви побачите, у мене тут є друга торба, все стане зрозуміло. Ще один грецький йогурт, тому що я теж його під'їдаю і люблю. Я б, чесно кажучи, купила би собі півящика і не парилася, якби не треба було це нести в руках. Штука, яку я їсти не буду, але яку я купила для свого чоловіка, це такий молочний десерт зверху з якимось там збитою пінкою, шоколадний. Не можу його їсти, тому що він повністю на основі молока з модифікованим крохмалем в якості загущувача. Якщо я з'їдаю багато молочних продуктів, мені трохи хижо. Можу трошки, але не багато. Я ніколи не здавала на оцю лактозну непереносимість, не страдала такою фігньою. Просто я за собою помітила, що якщо я з'їдаю цілий отакий десертик, то мені від нього болить живіт. Так, їдемо далі. Тут в мене більше вже таких штучок, які можна реально поїсти, а не перекусити. Я сказала своєму чоловікові, що якщо раптом він побачить, що я стою на кухні і ліплю вареники, це означає, що мене викрали інопланетяни і замінили величезною дутою копією. Я, по-перше, не вмію готувати тісто і навіть не хочу вчитися. По-друге, це дуже велика марудна втрата часу. А по-третє, в мене немає кухні з такою хорошою, зручною стільницею. У мене дуже мало є кухонної поверхні. Колись я вам кухню покажу свою, там, коли поприбираю. Немає в мене такої кухонної поверхні, на якій я могла би от розвернутися зі стільницями вареників.
І я не розумію сенсу, тому що по енерговитраті домашні вареники, можливо, на 10% там будуть смачніші, але вони будуть ще й в 100% дорожчі. Тому вареники з Бідронки обожнюю. Ці класичні з сиром, вони на солодко. Дуже, до речі, смачно з грецьким йогуртом. Люблю таке. Я їх кидаю на сковорідку, наливаю трішки водички, накриваю кришкою і даю їм так от в невеликій кількості води добряче-добряче пропаритись. І вони тоді виходять такі, от наче їх щойно вийняли з банячка, тільки що свіжо зварені. Це не всі вареники, які я купила. Оці це взагалі мої улюблені, вони з чорницями і з сиром. Дуже сильно люблю. Ага. Так, більше я не брала. Є ще дуже класні з шпинатом. Але я вирішила, що наразі двох видів вареників буде достатньо. Бекон. Це є сирий, вуджений. Такий от типовий бекон, який показують в американських фільмах. Не часто, реально в рамах виключення. Там буквально, там, можливо, раз на місяць чи два рази на місяць. Ні, навіть не так, раз на 2 місяці, напевно. Я зранку готую такий а-ля американський сніданок. Яйце пашот, якась купка салату, грінки і підсмажений бекон. Мої, звичайно, домашні без... Циля, не гризи мені банани, ну! Що ти за людина? Зараз, чекай, там будуть тобі смачки, почекай. Не гризи мені банани. Ну, але ти є сатана, не бігай за тими бананами, де мені їх заховати? Іди звідси, іди, дай мені розказати. Мої домашні з задоволенням би їли оці підсмажені такі беконові хрусти кожен день, але я розумію, що це гроб з музикою для шлунка, тому я іноді вихідними їх балую. Так, чек, який треба не загубити, щоб я вам могла писати всюди ціни. Це не для тебе, Циля! Вертаємося до Цилі. Курячі сердечка, я їх довго варю, щоб вони такі були прям м'якесенькі. Як маю настрій, то ще розрізаю там на якісь кавалки, половинки. Мене дуже сильно любить відварні курячі сердечка, але такі гарно виварені кіт. Я думаю, що Циля теж буде смакувати. Я ще не пробувала їй давати, але думаю, проблем з тим не буде. Я погана мама. І я вчора готувала домашні котлети для дитини з індика, все як має бути. Але вона щось ці котлети так поколупала, порицькала, і я собі думаю, сьогодні сардельки може бути. Ще одна історія про ліниву господиню – це налиснички всередині з грибами і з капустою. Зверху в паніровочній посипці. Я таку штуку їм дуже рідко, але коли готую свої дієтичні, особливо якісь там шпинатні, зелені зубки, щоб моєму чоловікові трошки веселіше було їсти цю таку суперздорову зубку, я йому збоку ставлю декілька загрітих крокетів і все йому заходить на ура. Боже, пес з розуму сходить. Ще одна гауда.
Коричневі ці печериці. Чому не білі? Я без поняття. До речі, оці коричневі печериці, щоб не втрачати їхню красу, я коли їх чищу, то я обчищаю лише оце болото біля ніжки і більше не здираю там зверху. По суті, печерицю можна і не чистити, так що окей. Так, дві моцарелки, тому що в мене дитина дуже любить макарон з моцарелою, з пармезаном, з томатною пастою і от, власне, з сарделями, то сьогодні буде її обід. Порізаний батон. З'явилися якісь нові маски в Бідронці, які дуже сильно засвічують. О! І тут написано, що це є маска на тканинній основі, а тканина біодеградувальна. І це ті маски, на які я чекала дуже довго, бо я люблю собі зробити тканинну маску, вона класно зволожує, особливо перед макіяжем. Це не є якась історія, що ви полікуєтеся, після того всі зморшки зникнуть, звичайно ж, всі про то знають. Але перед макіяжем тканинна маска, особливо ще коли вона така трошки прохолодненька, дуже гарно підтягує шкіру, мені подобається. Але я не купувала, тому що всередині переважно була флізелінова, читайте, поліестерова штука, яка трапляла в смітник і яка ніяк не перероблялася. Це було таке саме збільшення кількості сміття, яке відбувається від прокладок і від памперсів. Але прокладки і памперси, на мою думку, це є річ першої необхідності. Маска, без неї можна обійтися. Тепер з'явилися біодеградувальні, спробую, якщо буде класно, то я обов'язково вам розкажу, яка вона. До речі, пам'ятаєте, я колись вам показувала масочки, я купила алоєві з Бідронки на волосся, і вони виявилися дуже класні. На них була якась хороша акція, я їх купила за 4 з копійками злотих за упаковку. Дуже хороша маска для волосся. Я підозрюю, що я, напевно, зроблю якийсь знову збірне відео хороших, недорогих доглядових штук. Всякі перекуски, отакі дрібненькі для мого пса. Зараз я їй відразу дам. Тому що ми з нею вчимося виходити на вулицю, пісяти, какати, робити всі гарні справи, не гавкати на інших собак. І мені деколи, крім того, щоб сказати, що вона є молодець, треба цю історію з молодець підкріпити. І для того я їй купила маленькі такі от присмачки, щоб сказати, що Циля гарна дівчинка, чемний пес. Дуже люблю хлібці. От такі цільнозернові, всякі різні, є з кукурудзяні, є житні, є там багато різних злаків. Чесно кажучи, я підходжу до стелажа, беру перші ліпші, і коли мені хочеться щось от з'їсти просто вже, буває так, що я приходжу на кухню і відчуваю, що я дико голодна, я тоді схрупую цей хлібець і починаю вже готувати далі їжу. Або схрупую не цей хлібець, а схрупую оці вафельки рисові. Вони тоненькі, я не люблю грубі рисові вафлі. Тут лише 4 штучки, тобто коли ви відкриваєте, вони не встигаються набрати вологи, перетворитися на таку рисову ватку. А ще вони зверху вкриті молочним шоколадом. Я найбільше люблю з чорним шоколадом, але, на жаль, не було, тому взяла з молочним. Так, Чвертки курки буду варити своїм домашнім, в сенсі не людям, а тваринам. Позбираю, звичайно, так як то є чвертки жирок. Коли я відварюю, наприклад, крильця та або гомілки, або філейки, там жиру немає, то я той жир не збираю, не відрізаю. Потім я з того всього відбираю м'яско, трошки беру бульйону. Коли я варю, наприклад, їм... Ну, коротше, я для своїх тварин варю практично людський суп. Єдине, що я не додаю в цей суп те, що не можна їсти тваринам. Цибуля, чесник, дуже сильно ароматні спеції. Переважно там морква, селера, трішечки петрушки. Та і все, напевно, чуть-чуть можу посолити, так от буквально так капулечку, просто щоб мені на душі легше було. Але, напевно, мені здається, навіть їм можна і не солити. Я їм купую самі звичайні отакі от відстійні, можна так сказати, не фермерські, а оті такі з ферми кури, яких намагаюся для нас не брати, тому що вони, по-перше, дуже сильно смердять куркою. Дам іще одного смачка, бо вже мантить. А по-друге, їх всякою гадостю годують. Стараюся, ну, принаймні, щоб дитина у мене таких гидких курей не їла. Зараз скажете, але купила сардельки. Сардельки, до речі, з індичого м'яса, там 94% м'ясної сировини. І чим мені подобаються ці бідроночні сардельки, вони не супер солоні, і вони не насичені ані ароматизаторами, ані барвниками. Немає відчуття такого хімозного м'яса. Непогані. От ці такі з дорожчих. Коротше, їдемо далі. Дитина школярка, і мені треба щось їй закинути, якийсь такий швидкий солодкий перекус. Тому я купила всякі такі гидкі штуки. Ну, як гидкі, це непогані вафлі. Що я дуже сильно люблю? Камамбери. Я беру ті, що по акції. <laughs> You see what I mean? Камамбер можу їсти теж, як і пліснявий сир. Ну, це, в принципі, теж пліснявий сир, просто інша пліснява в будь-якому вигляді. Люблю порізати на кавалки і кинути собі до зупи. Люблю кинути на пательню, чуть-чуть розігріти, щоб він всередині став такий текучий, і з будь-яким іншим гарніром, там, чи навіть з звичайним от хлібцем собі його стоптати. Камамбер дуже сильно люблю. Я побачила на полицях дещо нове і вирішила, що я просто мушу це купити. Це є крекери з буряком, чорним тмином і часником. Це щось таке. От вони мене просто заінтригували. Давайте відкриємо, подивимося, як вони виглядають всередині. <laughs> Все загадково, <laughs> так зразу не побачимо. Господи. Годі добратися до того крекера. Угу. Ну, такі.
Ну, такий собі крекер, як крекер. Нічого надзвичайного. Чуть-чуть є присмак буряка. Так, треба так заховати, щоб пес не пожер. Дуже сильно пекуче. Дарма я з'їла, я ще зранку нічого не снідала. Зараз мій шлунок буде мені казати добрий день. Для своїх племінниць маркери, для того, щоб підкреслювати всякі штуки. Я взяла в різних формах. Тут медузки, тут лизачки. Люблю Бідронку за те, що там є такі розвали вже при виході до кас. У тих розвалах можна знайти все. Від шуруповерта до трусів. І от, власне, на таких розвалах я і купила цю прикольну штучку. Лимон для того, щоб зробити фотосесію з лимоном. Собі запланувала. Парфуми, боже, Eldo Ghost in the Shell. Вони мають такий легкий-легкий лимонний аромат. У мене парфуметка, і для того, щоб щось було ще на фоні, таке теж невелике, вирішила взяти лимон до фото. Морожена риба. Тому що в Бідронці мене зовсім не надихає м'ясо. Там сьогодні було купа свинини, цієї говядини, так, не телятини, от, власне, от коров'ячого м'яса з дорослої корови. Я таких речей не їм взагалі. По-перше, мені шкода свиней. По-друге, це дуже погана штука для екології. Корів мені шкода тим більше. І, коротше, і воно мені не смакує, я не їм такого м'яса. І було дуже багато цих штучних курей. Не було курей з домашнього ну, такого а-ля домашнього ховання, тих, що ходять по вулиці, трошки якусь траву і сонечка бачать. Тому довелося експериментувати. Взяла якусь першу ліпшу морожену рибу, сподіваюся, що буде добре. Щоб не образити свою дитину, я їй взяла наклейки об'ємні. Трохи мене жаба давила їх купувати, тому що вони з того ж таки пластику зроблені, оцього такого поліетиленного, пропіленового, такого, коротше, як то капці є китайські, оці такі м'які. Але думаю, ай, хай вже буде. Скільки того життя, ще й трохи я підісру планету. І закінчую я на упаковці, пофокусуйся, будь ласка, трошки, мокрого туалетного паперу з Бідронки. Він просто безподобний, я його люблю за три речі. По-перше, він не викликає жодних подразнень, таке враження, що він зволожений просто звичайною водою. По-друге, його можна кидати в унітаз. По-третє, він недорогий. Краса. Все. На цьому мій хол з Бідронки закінчився. Я, якщо вам зайде і вам буде цікаво, з задоволенням, що коли зніму, наприклад, хол з Лідла, він якийсь більш різноманітний. От чесно, Лідл, він завжди викликає в мене якесь гастрономічне натхнення. Я не знаю, як це пояснити. Ну там дуже часто бувають і розкладки. Вже пес вкрав упаковку з своїми присмаками. Все, я йду від неї відбирати, бо вона зараз ще, крім тих присмаків, ще пластику нажереться. Всіх дуже сильно люблю. Всім па-па.